Наступна вправа. Вправа називається «Списки за категоріями». Суть цієї вправи – повернути вас до логічного мислення. Коли ми попадаємо в паніку, ми переходимо на умовно тваринне мислення, мислення виживання. Щоб повернутися в адекватний стан, нам треба перейти до більш високого логічного рівня мислення. Тож, списки за категоріями. Як виконувати? Треба мати собі в голові, наприклад, списки категорій, за якими ви можете складати, точніше категорії, за якими ви можете складати списки. Як то фільми, країни, книги, музиканти, спортивні команди, кольори, автомобілі, фрукти чи овочі, а може взагалі впереміжку фрукти та овочі, тварини, міста, серіали, актори. Все, чим ви цікавитесь. Поставте таймер, наприклад, 5 хвилин. І постарайтеся придумати якмога більше елементів для однієї категорії, поки не прозвучить сигнал. Будильник, що ви поставили на 5 хвилин. Потім переходьте до наступного списку. Можете скласти 3, 5, 10 таких списків для себе, щоб користуватися ними час від часу. Ви можете придумати свої категорії, наприклад, начинки для піци або там сузір'я в небі. Йдіть за своїми інтересами, це найголовніше. І варіант вправи – це називати ці елементи в алфавітному порядку. Наприклад, у категорії фрукти та овочі це будуть апельсин, банан, виноград, гранат, ну і будь-що інше. Тож використовуйте цю вправу, і що найкраще, цією вправою можна займатися і разом з дітьми. Називати дуже прості предмети, наприклад, назви свої іграшки, да, там 10-20 іграшок. Назви м'які іграшки, назви улюблені мультики. Тож ця вправа, її можна використовувати з дітьми, в роботі з дітьми. Дуже її раджу як батькам, так і людям допомагаючих професій.